Коли я говорив, що тут буде місце, куди люди будуть приїжджати відпочивати, з мене багато хто насміхався. Загалом це є територія 38 гектарів, як колись називали зона екологічного лиха.
Йдеться про колишнє Грибовицьке сміттєзвалище, яке зараз більше нагадує гору. Зараз тут триває друга фаза рекультивації, в межах якої полігон вкрили родючим шаром ґрунту і посіяли багаторічні трави з Данії. Трава на куполі Грибовицького полігону вже зійшла. Найближчим часом розпочнеться посів на схилах і терасах полігону.
Це певний сорт трави, який був визначений інженерами, тобто це трава, яка повністю укореняє, вона має 5 складників і додатково має ще поживні речовини окремо добриво, яке підживляється. Тобто ця трава буде повністю газонна.
Зовсім скоро Грибовицький полігон стане не лише красивою локацією біля Львова, а й місцем реабілітації ветеранів. Зокрема, тут буде поле для гольфу.
Ми напрацьовуємо проєкт цього простору, де буде відбуватися реабілітація. Це має бути легка конструкція, місце, де ветерани зможуть займатися гольфом, де вони зможуть проходити цю реабілітацію. Ми працюємо над тим, щоб це був доступний простір, зручний для всіх, з усіма необхідними якимись елементами інфраструктури. Ми маємо технологічні обмеження, тому що все-таки ми будуємо на полігоні, є своя специфіка. Передбачено 10 кабінок, 10 місць для гравців. Можливо, це буде розбито на дві черги по 5, але в будь-якому разі перша черга буде включати обов'язково санузли, місця відпочинку, місця для того, щоб передягтися і так далі. Тобто це такі необхідні речі, без яких ми не можемо, і одразу буде створено огороджене поле для гри.
Загалом ця друга біологічна фаза вже виконана на понад 70%. Її вартість більше 8 мільйонів євро. Проєкт втілюють за підтримки Європейського банку реконструкції та розвитку, Європейського інвестиційного банку і фондів, які допомагали грантами. Виконавцем робіт є турецька компанія «Гоксін».